Миколаївські підприємці зможуть отримати підтримку при працевлаштуванні юнаків та дівчат, котрі завершили навчання у професійно-технічних закладах. Про це йшла мова на зустрічі з представниками Українського молодіжного фонду, який надає бізнесменам відповідні гранти. Як це буде працювати та яких молодих фахівців потребують на ринку праці Миколаєва, розкажемо далі.
Нехватка кваліфікованих кадрів є гострою проблемою ринку праці в умовах воєнного часу. Український молодіжний фонд вирішив підтримати працевлаштування юнаків та дівчат, котрі здобувають освіту. Для цього був організований конкурс грантів для підприємців, котрі зможуть отримати матеріальну підтримку, надавши робочі місця молоді.
Працевлаштування молоді – це один із головних напрямків, за яким ми працюємо, в тому числі розвиток додаткових компетентностей для молоді, які допоможе молоді бути більш конкурентним на ринку праці. Для цього ми проводимо цілу низку заходів, в тому числі ми дуже раді, що Миколаївщина включена в цей пілотний проєкт.
Я вважаю, що це дуже вчасний захід, тому в Миколаєві є проблема з працевлаштуванням молоді. І є молодь, яка не знаходить, на жаль, робочі місця і від'їжджає до інших міст. Тому нам треба зробити всі умови, щоб молодь залишалася, щоб була робота для молоді, щоб наша молодь піднімала наш Миколаїв.
Нині проєкт вже розпочав роботу в 12 областях України. Виконувач обов'язків директора Українського молодіжного фонду Микола Кобися розповів, після того, як на відповідний конкурс подадуться підприємці, молодь зможе самостійно обирати майбутніх роботодавців.
Учасники мінімум будуть розуміти і знати, як проходити співбесіду. Тобто, фактично, це одна із можливих моментів, які ми будемо сьогодні їм в воркшопі проводити. Друга історія – це безпосереднє проведення розуміння, як писати резюме, тобто вміння представляти себе. І якщо ми говоримо про підприємців, найважливіше, що підприємці після сьогоднішньої комунікації з ними будуть подаватися на цей грантовий конкурс.
Проєкт реалізовується у співпраці з Міністерством молоді та спорту, а також Дитячим фондом ООН ЮНІСЕФ. Саме фахівців професійно-технічної освіти не вистачає серед молодих кадрів, зазначає представник фонду Данило Межирицький.
Для нас, як для Дитячого фонду Організації Об'єднаних Націй, економічна спроможність є одним з наших ключових пріоритетів. І відповідно до наших досліджень, кожна гривня зараз вкладена у молоду людину, вона приноситиме 2,5 гривні в майбутньому. Тому для нас це дуже важлива інвестиція, і ми з радістю підтримали ініціативу Українського молодіжного фонду.
Підприємиця пані Наталя відвідала зустріч з надією залучити до себе на виробництво молодих спеціалістів за профілем електрогазозварювання.
У нас металеве виробництво – це більш чоловіча галузь, І в нашій команді більше чоловіків працює, ніж жінок. Тому є певна проблема відсутності чоловіків, в принципі, як такових, які можуть працювати у нас на підприємстві. Я очікую, що діти, які навчаються за цією професією, вони її будуть сприймати як свою перспективу на майбутнє.
Організатори заходу зазначили, бесіда була продуктивною. Тепер миколаївські підприємці розуміють необхідність прийняття на роботу молоді та можуть отримати для цього фінансову підтримку, а юнаки та дівчата отримали шанс на майбутнє працевлаштування. Сергій Лисюк, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі МАРТ.